І промовив король світу Ельбаф Цеді, що великий Му хотів сказати, говорячи ці слова. Дізнаємось вже зовсім скоро, так як Луї Арнот застерігав, що час на Ельбафі йде зовсім по-інакшому. У нас триває перерва, мангака взяв її на початку року. Цікаво, скільки перерв вийде в цьому році. Питання доволі риторичне. Розділ складається із тринадцяти сторінок і розпочинається з доволі милої обкладинки, на якій зображений Зоро із кішкою. Загалом із Марімо було зроблено багато таких фанартів, тож мангака доволі добре доповнив фанатську творчість. Після жорстокої битви у замку ліва рука короля піратів наголошує про імовірну трагічність подій, якщо б Гарольд у такому стані вийшов із замку, але йому треба було підкорити острів, а не нищити, так як гіганти відіграють ключову роль у фінальній битві. Навіть з хакі спостереження було б важко передбачити наслідки від дій того, хто нескінченно регенерує власне тіло. Якщо б битва затягнулась, то від замку нічого б не залишилося, а прокляття придумали для простих смертних, аби ніхто не знайшов якісь докази, по типу, що Локі не винуватий. Наслідки для охоронців були серйозними, багато хто з них постраждав і був на межі життя та смерті. Але не всі такі щасливчики, хтось навічно заснув у цих коридорах. І Шанкс такий, невже скарб Ельбафу такий потужний, що може викликати Макору? А Джаров у відповідь: боюся, що якби не Локі, то всіх би на дверчата повісили і забрав б наш Ельбаф з кінцями. І тут робиться акцент на Шанкса, який згадує слова про світанок, який є символічним, так як згадується у текстах Гарлі. Та й подивіться на цього милого Гарлінга, який вбив мати своїх дітей і тепер з такою радістю повідомляє Шанксові, що типу дивись, малий, внизу всякі норміси та поганці, забудь про них. Ймовірно, Гарлінг хотів знайти, як і Сукуна, гарний сосуд, який дасть йому буст. Мегумі володів десятьма тінями, а тут діти із сильними генами. Можливо, він навіть планує захопити владу, а чому б і ні, додати внутрішніх інтриг всередині лицарів. На фоні є щит, який чимось нагадує ті, що були в наметах варті Тривербарку, їх там теж п'ять, як і Горосеїв. І рука починає рудоволосого боліти від цих всіх болісних флешбеків. По суті, це така паралельна Намі, яка отримала мітку піратів Арлонга, і потім в найбільший момент слабкості вона намагалась ножем знищити власне клеймо. Шанкс зробив більш радикально і віддав морському фраудові власну руку. Батьківська фігура піратів Роджера обіймає Шанкса, щоб той не відчував себе за те, ким він народився. Як казав Френкі, існування не є злочином. Рудоволосий виглядає тут зеленим чоловічком, який хотів би усіх врятувати, але це тупо нереально. Та й на рахунок м'якості Гарольда, він став таким з часом, а ось у свої прайм-години це був ще той бака. Заплатив король високу ціну за процвітання Ельбафу і став референсом до найсильнішого мага сучасності.
Важка ноша для молодого принца, який змушений приймати важкі рішення, продовжуючи жити, так як він колись і казав, що він просто не може померти. Повертаючись на Бріджо, ми бачимо у коментарі Великого Му. Гарольд був гігантом із рідким видом генів, що й володів безсмертям, але навіть така машина, що билась на рівних із Роксом Тішебеком, програла. Він не знає, що це винуватий Локі, і добре, що Му не може бачити очима тих, хто йому підпорядковується. Конспірація була порушена для тих, хто виношує свої думки поза юрисдикцією Іму і планує думку злочин. Але дослідження горосеїв і додаткова відправка лицарів відміняється, так як смерть лицаря негативно діє на Му і має для нього певну ціну, наче як якийсь пакт із Хантера, який дає тобі неймовірну силу, але ціна за це надто висока. Тепер зрозуміло, чому Великий Му не відправляв лицарів полювати за Мугіварою Луфі, так як міг би отримати опір і відповідно втратив би свої внутрішні ресурси, а порожнеча могла б повстати перед непробудженим Джойбоєм і руками господніми володар світу міг би захопити хлопчика, чи може в Луфі прихована хакі Джойбоя, тому Му і не може безпосередньо на нього вплинути. Побачимо це, коли Ода зіштовхне героя та Гунко, і підходить правитель до висновку, що Гарольд це був гарний шанс. Не кожен би схилив голову перед людством, аби, доклавши максимальних зусиль, нарешті приєднатися до Секай Сейфу. Офіційний переклад підібрав гарне слово «єретик», так як він відступився від загальних норм Ельбафу, де домінувала жорстокість, і повноцінне доєднання до уряду спричинило б колапс. Наші види несумісні, і мені закралась в голову думка, що, можливо, Му в юності був якось пов'язаний з Ельбафом і зазнав від них страждань, але потім він зазначає, що Ельбаф – це Ді, а Ді – це вороги богів. А тут, як ви самі розумієте, сумісності не передбачається. Хоча, по ідеї, має створюватись той самий баланс інь та янь. Ми знаємо, що Сал належить до сім'ї Ді, то виходить, що і кожен гігант на острові Ельбаф Ді, чи йому має на увазі дерево, яке насправді живе, і є уособленням цього ініціалу. Цікавий матеріал на подумати, так як в японській мові не все так однозначно і ця фраза носить метафоричний характер. Тож так, Локі по-своєму виконав волю батька, але вирішив не ділитися з Ельбафом, зберігши таємницю. І меч, який зберігає пам'ять про події, що відбулися у тронному залі, тепер не має сенсу як теорія. Джарул все пам'ятає. Як ми і обговорювали на стрімах, Локі самостійно захоче помститися урядові, зібравши з собою бажаючих. Нехай його ненавидять, він же звик. Проклята дитина як ніяк, яку звинувачують у всіх гріхах. І Шанкс зупиняє Локі від нападу на уряд, але якою хитрістю він скористався? І в такому разі слова Локі про боягуза Шанкса мають сенс, так як рудоволосий став свідком кінчини Гарольда, називав його невинною вівцею, але нічого не зробив.
Але Локі не знав, що він зробив ставку на Луфі. З іншої сторони, мовчання Локі оберігає Ельбаф. Цілком очевидно, що вони б мобілізували силу для нападу на уряд і постраждали б інші народи, і праця батька пішла б на смарку. А так для всього світу та народу Ельбафу Гарольд залишається героєм, а Локі буде знаходитись у тіні. І коли братик приїхав на острів, то репутація Локі була загажена як гуз на золото на Хівая. Локі такий: не можна просто узяти та викинути всі зусилля батька по покращенню репутації країни Кьоджинів. Та й Ясан підтверджує слова Локі, хоча типу на початку флешбеку взагалі не дуже ясними фразами говорив. Ох уж цей мангака, заплутати нас хотів. І подивіться на обличчя Луфі, який уважно слухав найдовший флешбек, що тривав аж цілих сім місяців. Локічу краще було промовчати, аніж знову згадати минуле. Ось така він людина. І брат розуміє свого брата. Але йому ще знадобиться час, аби залікувати всі рани непорозуміння, так як у Локіча були і інші гріхи. Та й в цілому нащо якась інша причина повоювати? Уряд – це ворог, у нас є чергове підтвердження думки, що, скажи Локі правду, то почалась би повномасштабна війна, тільки в масштабах країни. Можливо, саме тому рогатий принц хотів альянсу із Йонко, кожен би отримав щось своє. Всі вибачаються перед проклятим принцем, а Рода чимось нагадує мені хлопця, який хоче зробити супа мув. Принца звільнено, а Ясан став принцесою на руках Санджі, а це означає те, що його очікує доля Вегапанка. Ну а Луфі просто кайфує, і на його обличчі проступає крапля поту від побаченої картини. Локі, що вдаряє Рагніром по Драугру, що більше своїми розмірами за Марінфорд. В якійсь мірі це сюжетний апскейл сили Кілінграма. Атака носить назву світу льодяних гігантів, що є референсом на Оріджинал Локі, плюс Рататоск, як білка, що подорожує по світу, збираючи контент, аби потім його відтворити. Це як Расенган Наруто з різними стихіями завдяки біджу, а тут всі дев'ять світів в одному молоті. Як зазначає японський лінгвіст Тусі, назва атаки відсилається до Final Fantasy чотирнадцять, де персонажам було відокремлено тринадцять окремих світів, і це надихнуло його на думку про три епохи, які можуть так само бути паралельними світами, і ця атака стосується першого світу із текстів Гарлі.